Головна новина. На дитячому майданчику з'явився дивний об'єкт – пластиковий єдиноріг. Коти спершу злякались, а потім вилізли на нього. Після чого проголосили храмом спокою. Котячий прогноз тижня. Очікуються локальні дощі у формі шлангу бабці Марії. А пухнаста хмара Мурчика планує щодня зависати на підвіконні. Увечері вітер легкий, муркотливий. Ідеально для дрімоти на дахах. Інтерв'ю тижня. До вашої уваги кіт Степан, дев'ять років, пенсіонер. Отже, пане Степане, чому ви більше не ганяєте голубів? А навіщо? Я вже все бачив. Голуби вже не ті. Шкварки – ото тема. Що ви порадите молодим котам? Спи вдень, їж вночі і не вір у відкриту банку. Це пастка. Рубрика «Плітки від кішки Барбари». А ви вже чули, каже, що у Мурчика з'явився новий друг, це хом'як з п'ятого поверху. Всі кажуть, що вони разом облизували морозиво. Кажуть, Мурчик веган, а я кажу, просто літо. Побачим, чим закінчиться, а я поки слідкую за ними. Дрібниці з двору. Мурчик знову заліз у пакет, а потім не зміг вийти. Всі сміялись, а далі визволяли. У пісочниці знайдено три котячі сліди та м'ясну ковбасу. Хтось вкрав шкарпетку з сушарки. Підозрюють того самого білого кота з батоном. Це були котячі новини з двору. Залишайтесь пухнастими, будьте на зв'язку. І не забувайте, якщо хтось каже «не можна на стіл», це просто заздрість. Тож до зустрічі!